Вітаю! До мене на експертну оцінку потрапила батарея від E-Crosser тридцять шість вольт тринадцять ампер годин. Батарея нова, тобто власник купив і вирішив переконатись, чи відповідає вона заявленим характеристикам. До речі, послуга платна. На даний момент вона коштує триста п'ятдесят гривень. І якщо ви збираєтесь купляти або вже купили вживану або нову батарею і хочете переконатись в якості, можете зв'язатись зі мною за посиланням в описі під відео. Це буде оголошення на о ел ікс. В перелік робіт входить візуальний огляд, огляд якості збірки, перевірка ємності батареї за допомогою спеціалізованого обладнання. Після оцінки стану батареї я зроблю рекомендації, якщо треба щось переробити або доробити, якщо це буде потрібно. А ми починаємо. Переконаємось, що батарея справна. З цього боку в нас є вимикач та зарядний порт. Здається, отвір, да, п'ять і п'ять на два з половиною міліметри. Або два, ну, трошки згодом. Показчик рівня покаже, показує повний рівень заряду. Переконаємось, що це так. тридцять дев'ять і шість вольт. Трошки неповний заряд. Вимикаємо. Вимикач працює, це вже добре. Тепер розберемо її. Я вже відклеїв трошки наклейку гарантійну. Перше враження, що все зроблено досить непогано. Чому я так вважаю? Тому що усі причинні місця проклеєні термоклеєм. Це ось тут, на вимикачі, на зарядному порту. Також збірка приклеєна до корпуса е, якимось таким термоклеєм, але він упругий, тобто він не трісне.
Замовник просив, якщо щось буде приклеєно, не знімати це, щоб залишився рідний клей. Комірки в нас, на жаль, погано видно. Ось там я спробую потім зробити фото і викласти на весь екран. Комірки дві тисячі шістсот міліампер годин. Порахуємо комірки. Раз, два, три, чотири, п'ять. В верхньому ряду їх п'ять. А ось так в довжину ще є три поверхи комірок. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тобто три поверхи по п'ятнадцять, сорок п'ять і ще п'ять, п'ятдесят. Тобто все начебто вірно. Тобто це батарея десять ес п'ять пі і дві тисячі шістсот міліампер на п'ять. Це в нас якраз тринадцять тисяч міліампер годин, які заявлені на шильдику. тринадцять ампер годин. Вимикач не силовий, тобто це керування, це теж непогано. Тепер зарядимо батарею до її максимальної напруги, тобто для батареї десять ес із літій-іонними комірками максимальна напруга сорок два вольти. Для цього використаємо ось такий перехідник. Виставляємо напругу сорок два вольти та струм заряду три ампери. Такий струм на рідній зарядці е, цієї батареї. Заряд пішов. Заряд закінчено. Батарея після заряду відстоялась е, цілу добу. Зараз напруга на вихідних кінцях батареї сорок один і два вольти. Можемо починати до тесту ємності на розряд. Встановлюємо датчик температури всередину батареї. Розряд буде виконуватись за допомогою модифікованого електронного навантаження від Atorch та програмного забезпечення. Параметри розряду: шість з половиною ампер, тобто це струм нуль п'ять С від ємності батареї. Ємність фактично повинна бути тринадцять ампер годин, тобто шість з половиною ампер годин струм.
Кінцева напруга розряду двадцять вольт, але ця напруга трошки нижча, ніж та, яка буде насправді. Починаємо тест. Тестування завершено. Дивимось результат. Температура тридцять п'ять градусів, задовільна. Ємність в міліампер-годинах десять тисяч сто шістнадцять. Тобто не тринадцять тисяч, як заявлено. Далі триста п'ятдесят сім ватт годин. Подивимось напругу. Б М С вимикає батарею при напрузі двадцять сім і три вольти. Тобто два і сім вольта на комірку. Тому маємо трошки меншу ємність в міліампер-годинах. Але це навіть добре, тому що батарея розряджається не до кінця. Робимо висновки. Виробник лукавить. Користувач розраховує на те, що отримає тринадцять ампер годин на виході, але зрештою виходить десять ампер годин. Тобто сумарна ємність комірок, які розміщені всередині цієї батареї, насправді тринадцять, але ви ніколи не зможете отримати ці тринадцять ампер годин, тому що е, плата Б М С не дає розрядити батареї повністю. Якби таку батарею робив я, то обрав би комірки трошки більшої ємності, наприклад, не дві тисячі шістсот, а дві тисячі вісімсот міліампер годин. І тоді б у нас вийшла реальна ємність, яка віддається батарею. Тому пам'ятайте, якщо берете батарею E-CROSSER, віднімайте двадцять п'ять відсотків від вказаної ємності. Дякую за увагу.